Знаєш, який телефон придбати, обираєш між iPhonexr або iPhonexs. Давайте порівняємо їх за шістдесят секунд. Екран. iPhone X R має більш тьмяний екран, ніж X S. Е, iPhone X S є яскравішим та контрастнішим за рахунок дисплею OLED. Камера. iPhone X R має всього лише одну камеру, яка робить доволі гарні фото. Натомість X S подвійна камера, додається портретний режим з різними ефектами. Обидва айфони мають чіп А дванадцять Bionic, але X S за рахунок оперативної пам'яті чотири гігабайти працює трохи швидше, ніж X R, в якої тільки три гігабайти оперативної пам'яті. Батарея на iPhone X R працює довше завдяки більшому акумулятору. Заряд iPhone X S тримає менше, але швидкість роботи компенсує цей недолік. Дизайн, алюмінієві рамки та більше кольорів: червоний, синій та жовтий – все це притаманно iPhone X R. Натомість X S – сталеві рамки, дизайн преміум класу, класичні кольори – золото, срібло та сірий. Висновок. iPhone X R для тих, хто цінує автономність та великий екран. Натомість iPhone X S для любителів преміум дизайну, OLED дисплея та топової камери.